Гурту «Барвінок».
Доброго дня, шановні друзі! Готові з нами вчити? І мами, і тата, і так. Ми пропонуємо вашій увазі "Вашого двора не минаємо". Ми заспіваємо перший куплет, тоді ви разом з нами. Готові?
Так.
Приготували голосовий апарат, сіли рівненько. Вашого. І вашого двора не минаємо, святий вечоре. Дякую. А тепер ви. Будь ласка, і вашого двора не минаємо, святий вечоре. А тепер разом. А ну хто голосніше, ви чи ми? А то не підемо колядувати. Будь ласка, і вашого двора не минаємо, святий вечоре. Супер! Далі. Ми вашу хату звеличаємо. Тобто не якась хата, палац. Yes? Пішли. Ми вашу разом. І ми вашу хату звеличаємо, святий вечір. А тепер ви, ми вашу хату звеличаємо. І ми вашу хату звеличаємо, святий вечоре. Разом ми вашу хату і ми вашу хату звеличаємо, святий вечоре. Коли зайшли в хату, що? Откривай двері, накривай столи, святий вечоре. Ви откривай двері і откривай двері, накривай столи, святий вечір. Разом відкриваємо і откривай двері, накривай столи, святий вечоре. Хіба можна з пустими е, столами? Що ми кладемо на столі? Кладіть на столи з маком пироги, святий вечір. Будь ласка, кладіть на столи і кладіть на столи з маком пироги, святий вечір. І ще раз кладіть на столи разом і кладіть на столи з маком пироги, святий вечоре. Далі що? Чи так, чи не так, що на столи треба ще дати колядникам? Грошей. Чи так, чи не так, ще й грошей п'ятак, святий вечір. Ви, будь ласка, чи І чи так, чи не так, ще грошей п'ятак, святий вечір разом. І скільки у нас грошей? Чи так, чи не так, ще грошей п'ятак, святий вечір. І далі жартуй, не жартуй, ковбасу готуй. Добрий вечір. Жартуй, а ну ви з нами пожартуйте. І жартуй, не жартуй, ковбасу готуй. Добрий вечір. І тепер разом. І жартуй, не жартуй, ковбасу готуй. Добрий вечір. Ну що, трошки запам'ятали? Давайте всю колядку від початку до кінця. Готові? Так, причепили усмішку. Бо якщо ви прийдете зажурені, вас в хату не пустять. Ні. А навіщо ходять колядувати, діти? Хто знає? Навіщо ходять колядувати?
За грошима.
Ні.
За подарунок. За е, пославити Христа.
Правильно, треба розказати всім Різдво, що народився Ісус Христос. І ходять, колядують, співають величальні пісні. А за це отримають що?
Подарунок. Їжу.
Будь ласка, вашого двора всі разом, і зал, і барвінок. І вашого двора не минаємо, святий вечоре, ми вашу хату звеличаємо. Святий вечоре, откривай двері, накривай столи. Святий вечоре, кладіть на столи з маком пироги. Святий вечоре, чи так, чи не так, ще грошей п'ятак. Святий вечоре, жартуй, не жартуй, ковбасу готуй. Добрий вечір. Запам'ятали? Буде вже з чим ходить. Вітати всіх. Дякуємо.
Дякуємо вам, Ірина Сергіївна. Давайте.